Ну, що стосується громадян України, нас з вами, як ми повинні готуватись. Ну, тут, я думаю, що секретів немає, я нічого нового не скажу. У нас є досвід, як у нікого.
Ну так, це вже три зими таких.
Проходження зими.
Так.
Да, три зими. Це і EcoFlow, акумулятори, резервне живлення, ці генератори, пауербенки, мобільні газові плити, запаси води, запаси ліків, резервні такі якби помешкання. Я б що сказав, якщо, наприклад, там якесь місто чи велике місто буде пошкоджено, там теплоенергоцентралі, якісь енергоблоки, там енергетика буде необхідна там місяць чи там 2 тижні, хоча вони зараз роблять по рекордній швидкості ці ремонти, десь перечекати, то там домовлятись з родичами в селах, в районних центрах, там, де пічне опалення і так далі. Думаю, що не будемо втрачати час. Ми про це все знаємо.
Ні, ну ви це рекомендували і минулого, і позаминулого року, що подумати наперед якось такі варіанти.
І минуло, і позаминуло. Це в різних регіонах по-різному. Це запаси світлих нафтопродуктів, запаси дизеля, запаси бензина, на всякий випадок. Ну, коротше, це все нам відомо, і тому я вважаю, що ми цю зиму пройдемо. Я впевнений, що керівництво держави і військові, вони вже думають про захист об'єктів енергетичної критичної інфраструктури. Тому чекаємо і живемо, і зимуємо.
Ну, в них вже є досвід, да, і не будемо, тут воно повинно якось вирішитися.
Да.
Іван Васильович, дивіться.
Паніки не повинно бути. Я думаю, що енергетики, вони, ну, я неймовірні. Я не зупиняюсь дивуватися, що вони роблять, як вони роблять. Тут оцінити дуже важко. От в таких умовах я, ну, якби, ні, це неймовірна річ.
Так, Іван Васильович, дивіться, але в кінці серпня от наглядова рада Енергоатому прийняла рішення, що звільнити Петра Котіна, він 5 років очолював Енергоатом, і у нас фактично вийшло так, що у нас за рік часу фактично всіх цих величезних національних енергетичних конгломератах помінялось керівництво і в Нафтогазі, і в Укренерго, і в Укргідроенерго, і тепер і ще й в Енергоатомі.